Окей, я подивилася «Вбивці квіткової повні», і це хуйня, як на мене, але не для всіх. Тож, це історія про плем'я Оседжі, котрі живуть в штаті Оклахома в Америці, тобто корінні жителі Америки індіанці. В них знаходять в їхньому штаті нафту, і вони якимсь чином можуть зберегти це багатство при собі, тобто отримувати прибуток від видобування нафти. Все було добре, поки не з'явився білий чоловік. Тому що вони якимсь чином таємничим починають вмирати, але не знають, хто саме це робить. Здавалось би, логічно, це робить якийсь білий чоловік. Але е, там працювали робітники білі, і був чоловік, яким, який називався королем, до якого приїхав племінник, і саме цей приїзд і став відправною точкою до розслідування. Тобто відразу, як він приїхав, почалися смерті і почалося розслідування. Спочатку вони вирішили самі це розслідувати, а точніше їхня місцева влада, тобто шериф і вождь племені. Але після того, як приїхав племінник, котрий одружився на доньці одного із індіанців, смертей ставало все більше, і вони були все загадковіші. І, звичайно ж, жорстокіші. В якийсь момент дружина цього племінника вирішила, що потрібно звернутися до Ф Б Р, і всі її підтримали. Тож цей фільм є, так би мовити, звітом розслідування Ф Б Р. Тож перейдемо до кінця, і чому саме це звіт Ф Б Р, тому що в кінці є сцена, де читають зі сцени, звичайної театральної сцени, саме очерки і свідчення очевидців, свідків і тому подібне. Звідки ж взявся цей очерк, якщо це діяла одна сім'я і вбивали вони індіанців, які в той час нікому не було жалко? Вся проблема в тому, що племінник то вийшов не по наказу дядька за індіанку, а через кохання. І саме тому він в кінці вирішив свідчити проти свого дядька, хоч той і відмовив його в перший раз, але в другий він все-таки вирішив, коли померла його донька. Тож, перший раз, коли я подивилась опис до фільму, я вирішила, що, можливо, це було би цікаво. Але я не учла одного факту, що цей фільм зрежисерував Мартін Скорсезе, і це йобана нудна хуйня. Не хочу нав'язувати свою думку, де і в мене немає ніякої експертності, але це правда. Мені було дуже нудно. Особливо враховуючи те, що дві години там якась така е, Ну, сама нудна хуйня в моєму житті. Все настільки затягнуто, що я вже думала спать лягти краще. Або вирубити цей фільм. Тож, фільм іде три години. Щось цікаве і динамічне було десь, може, години півчасика десь. Це не вважаючи цих очерків-начерків детективних. Ну, коли вже все йшло до розв'язки і тип вирішив здати свого дядю. Хоча акторська гра була більш-менш непогана, мені, правда, не сподобалося їбало Ді Капріо, я не знаю чому. І чи правильно я роблю, що засуджую це їбало, але все одно. Я думаю, що фільм був нудний через затягнутість діалогів, але без діалогів було все більш-менш логічно. Можна було їх би трохи зрізати. І ще там цікавий момент був, як Ернест всіх підговорював щось зробити. Ну, точніше, не всіх, а конкретних людей зробити конкретну справу. І е, після чого король приїжджав, починав на нього пиздіть. Класика. Тож, це був самий короткий <laughs> мій випуск, тому що не хочу говорити більше під цю хуйню. Ем, до четверга. Всім гарного дня. Це був короткий переказ. Підписуйтесь, там посилання в профілі на мою баночку маленьку. І, не, і під цим випуском також. Ставте оцінку, лайки. Всім пишіть коментарі обов'язково. Всім гарного дня!